Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розпочати відео про ось такі нелегкі часи для В'єтнаму, коли вода вимиває берег і додала їм додаткової роботи. Тут проходить якраз укріплення берегу, багато ось мішків. Вони накладають туди пісок і потім пакують мішки в ось ці сітки і укріпляють берег. До речі, того року ми теж тут були, такого не було, а ось цього року особливо дуже багато води, ось ці мішки. Хоча, мені здається, це не дуже допомагає, тому що, от, наприклад, ось тут, на минулому тижні вони тут таке робили вже, і ось берег обвалився. Навіть поставили таблички, щоб обережно не можна заходити. Огородили все. Ось зараз вам покажу ближче. Все одно берег обвалюється. І це, до речі, дуже близько вже до дороги. Тобто тут вже дорога, доріжка, і ось тут вже така не дуже приємна історія. Тут ось теж така сама історія, ось сходи до пляжу. Тут вже все в мішках, огорожа, все обмотали стрічкою. Тут були душові, палатки, лежаки. Тепер немає абсолютно нічого. Ми сьогодні якраз вирішили прогулятися по набережній. Тут дуже часто гуляємо. Ми не так далеко звідси живемо, тому буваємо дуже часто. Ось так це виглядає. Вода, до речі, колір в неї дуже-дуже такий темний, грязний, я б сказала. Тому що коли тут сонце, вода дуже гарно голубого кольору і дуже чиста. Місцевий клуб, масаж віп-спа. Але в такі заклади ми не ходимо, тому що зараз це для нас не в пріоритеті. Ось тут діти граються в пісочку. Тут, до речі, дуже часто ще люди бігають, не тільки в'єтнамці, а й іностранці. Тут навіть стоять ось такі всякі машини різні. Вони, думаю, теж задіяні в роботі з цією водою, щоб укріпити берега. Тут все так вже позабирали, позносили лежаки ось. Все сюди на бік поскидали.
А ось так виглядає центральний пляж. Теж все в мішках. Досить близько вода. Стрічкою все перекрито. Бігуни. Центральний пляж, в принципі, нічим не відрізняється від інших. Тут просто більше місця. Ввечері тут танцюють в'єтнамки. У них це дуже популярно. А пляж цей, до речі, ось там. Він був так, ну, метрів, певно, сто, сто п'ятдесят. Там були лежаки, відпочивали люди. Всі сиділи на одіялках, а зараз тут все в воді. І ось так виглядає. Тому тут зараз і не сезон. Ніхто не купається. Ось так. До речі, дуже сильний вітер і температура не дуже висока. Можна навіть замітити по одягу, особливо в'єтнамці, для них це зима, і вони всі в курточках, в штанах. Для нас така собі температура. Не дуже прохолодно, я б сказала, але й не тепло. Ось, наприклад, як вони одягнуті в куртках. Мені комфортно в кофті. У мене ось така кофтинка, вона така не дуже щільна, і якраз в ній комфортно. Ось тут у нас є такі букви Дананг, здається, написано. Дананг Біч. Тут всі фотографуються. Ось там якраз роблять фото. Приблизно. Виглядає досить непогано. Ось такий у нас центральний пляж. Дорога. Там щось будують, певно, буде готель новий. Це все готелі. Йдемо з моря додому. Зараз вам покажу рух у В'єтнамі. Тут рух хаотичний. Хто як вміє, так і їде. Кольцо тут не головне. Хто перший посигналив, той і проїхав. Ось так це виглядає. Ось там ми були, це море. І ось тут прямо ми живемо. Нам десь до моря приблизно йти хвилин п'ятнадцять пішки. По прямій, що дуже близько і зручно. Тут у нас квітковий магазин. Багато різних квітів. Мандарини в горщиках. Тут щось, певно, у нас будують. Щось роблять.
До речі, в'єтнамці до цього часу, ну не всі, правда, ходять в масках. Я не знаю, з чим це пов'язано. Ну, в принципі, азіати дуже часто ходять в масках. Я думаю, це через забруднення повітря. Але я вже в масках ходила під час коронавірусу. Це не дуже комфортно. Більше не хочу. А вони тут по власній волі ходять. Значить, їм окей. Так, тут, до речі, ось такі таксі їхні популярні, відомі. Багато байків. Ще вам хочу показати в'єтнамські кафе. Вони переважно всі на вулиці. Тут такі столики маленькі, крісла. Дуже все зелене, гарне. Їх дуже багато, вони прямо ось так при дорозі. І кожна кафешка прям дуже відрізняється одна від одної. Ось так це виглядає. По В'єтнамі дуже багато кафе. Вони, ну, певно, на кожних сто метрів має бути одна кафешка. Я вам хочу розказати один нюанс В'єтнаму. Те, що тут є пішохідний перехід, це абсолютно нічого не означає. Вони просто їдуть і тобі сигналять. І вони не зупиняються, вони просто стараються тебе об'їхати. Це, звичайно, мінус, особливо коли ти з маленькими дітьми. Це жах. І зараз тут ще було не так багато байків і машин. Інколи це буває, що ти можеш стояти дуже довго, і в тебе є варіант або стояти ще довго, або проходити якось між ними. Ось так от. Зараз ідемо поповняти рахунок на телефоні. Закінчився інтернет. А тут можна поповняти рахунок тільки в магазині, бо ми не знаємо, як це робити самим. Там треба підключити, дзвонити до оператора. Звичайно, оператор це на в'єтнамській мові, тому ми ходимо в магазин поповняти кожного разу, кожного місяця. Ми вже дійшли до нашого будинку, де ми живемо. Зараз вам покажу ближче. Дерева закривають. Називається цей житловий комплекс Хіорі. Один із популярних у В'єтнамі комплексів. Покажу вам ще трішки дороги. Як це у В'єтнамі виглядає, дуже багато байків. Ми ось тут живемо, а зразу біля дороги, біля перехрестя дуже шумно. А вони ще в'єтнамці такі, що вони дуже багато пібіпкають. Це мінус. Тому що особливо ввечері, вночі дуже чути. А ось тут ми поповняємо рахунок. Звичайний магазин побутової техніки, тут можна поповнити без проблем.
байки.
Đặc biệt, ép pê tê Shop giao hàng miễn phí tại nhà, thủ tục trả góp nhanh chóng, nhận máy liền tay, không cần trả trước.
Тут в них парковка серед е, тротуару. Це мінус В'єтнаму великий, особливо коли тут з маленькими дітками, з колясками гуляти.
Đến ép pê tê Shop ngay hoặc gọi tổng đài miễn phí
Це просто неможливо, тому що вони навіть тут їздять.
ép pê tê Shop kết nối khởi sắc, được nhận.
З поповнення рахунку вона робить щось дуже багато функцій. У нас в Україні все простіше. Заплатив гроші, то підключений тариф і все. А тут щось все дуже тяжко. Хвилин десять, певно, вона це робить. Рахунок поповнили. Далі в нас наступне, що йде біля нас, це аптека. Хочу купити лейкопластир, зараз їм покажу, тому що англійською в'єтнамці взагалі не розмовляють. Ось така аптека, деякі тут є засоби, які і в нас є, деякі я розумію, що це, деякі не розумію. Hello. Do you help? Їм просто треба показувати картинку, і вони тобі дають. Ось так виглядає аптека місцева. В принципі, тут все є. Багато що, звичайно, не зрозуміло, але є. Ми вже додому, тут біля нас поставили ось такі мандаринки. Ми, до речі, спробували одну ще того року. Вони дуже кислі. Мені здається, це більше декорація, чим їсти. Вони продаються, до речі, ось сидить жіночка, продає маленькі, великі. Вони тут кожного року під час Нового року. Тобто зараз буде в'єтнамський Новий рік, називається Тет. І ось їх продають. Зараз вам покажу, де ми живемо. Ось наш будинок, Хіорі називається. Тут ось такий під накриттям в'їзд для машин, для байків дуже зручно, коли дощ. Наша міні-вахта. Hello. Відкриває нам двері завжди, до речі, це дуже зручно. Можна, звичайно, ось тут самим ключем відкрити. Є ресепшн, тут можна платити комуналку, замовляти воду. Чотири ліфти, що теж дуже зручно, тому що двадцять вісім поверхів. І це не так все швидко, коли багато людей. Ми живемо на дев'ятому. Так, ми вже приїхали. Ось такий у нас великий коридор. Квартири розположені не так, як в нас в хрущовках. Одна до одної дуже близько, а відстань непогано. Ось тут ми живемо, ось там наступна квартира, тобто дуже далеко. І в ту сторону теж ось такий довгий коридор. Досить гарно, мило, чисто.